Вирішила, у мене сесії розписані з 7 ранку. Я вже поперевіряла дуже багато моментів, повизначала все, що мені потрібно, і прийшла до чіткого <laughs> варіанту, що а що я буду просто чекати, пора виходити в прямий ефір. Я хотіла поговорити дуже сильно про свій останній пост, рілс, я не знаю, що я там виставила, я не пам'ятаю. І про цей момент неповаги до свого життя. Ну, от прям масштабної неповаги до свого життя. Ви це повинні розуміти. Тому що коли людина обурюється на якісь обставини, а не на себе, не питає себе, а як мені здобути кращого результату, а як зробити так, щоб мені жилось краще. Це варіант, насправді, нелюбові до свого життя. Тому що нічого абсолютно не зміниться. Да? Це одна з історій. Це просто на мені вранці <laughs> попало на очі, і я їй написала. Ну, це відбувається кожного дня і дуже сильно часто. Це відноситься не до цієї людини, це відноситься до дуже багатьох людей. І оце про стадний інстинкт. Розумієте? Про стадний інстинкт. Оце так називається, і ви повинні це розуміти. Оце відрізняє людину від людини, яка в царстві тварин. От як би це не звучало. Тому що от такий момент, я пообурююся зараз тут, але нічого в своєму житті змінювати не буду. До чого приводить? Ні до чого. Розумієте? Нічого не зміниться. Тому що коли людина бачить, що є якась дуже сильно дорога ціна на щось, і вона собі не може дозволити, вона повинна визначати момент «я собі не можу дозволити». Не вартість дорога, не вартість. Я собі не можу дозволити. Якщо в світі є дорогі речі, масштабні речі, багато можливостей, вони доступні. Людина сама обирає, доступні вони саме для неї, чи вони недоступні саме для неї. І уже тут, якби, хто як вибрав. Но мене, знаєте, що дивує прям. Оцей момент, знаєте, обурення. Я зараз вам в сторіс розкажу про ціни, і що вони зросли невідповідно до того, який курс євро до лева. Так вони не можуть зрости. Ну, тобто людина навіть не розібралась, як зростають ціни. От країна ввійшла в Євросоюз, тут змінюється валюта, там вже, знаєте, почалося, що а за це Болгарію прогнули, а от Польща така сильна країна, відстояла валюту і процвітає. Так чому? Одні женуть на Польщу, все не так, одні на Німеччину, тепер вже на Болгарію ця вся історія. А ви не думали, що коли переходять на іншу валюту, це не просто в обміннику поміняли леви на євро?
Там є вимоги Євросоюзу, які повинні бути, тому що країна тепер, як би це не звучало, сама собі не належить. Вона може виконувати якісь варіанти, але в рамках цієї когорти стадного інстинкту Євросоюзу, бо всі йдуть в однакових умовах з різними варіантами входу, з різного періоду входу. Да? Тобто хтось в Євросоюзі довго, в них одні умови, хтось входить туди, там інші умови. І в цих умовах є момент, знаєте, як я називаю, загальної казни, де всі країни повинні сплатити якусь певну суму на те, щоб підтримувати парламент Євросоюзу, якісь там комісії, ще там куча біди і так далі. Країни оплачують. Дивіться, Євросоюз, як і Україна, як і багато всього, не друкує гроші спеціально на зарплати вчителям, чи на зарплати там парламенту Євросоюзу, чи ще не друкуються. Ці гроші забираються з людей. З людей, розумієте? Це люди дають гроші, і це кругообіг грошей у природі, да? У державі або в союзі держав. І в Євросоюзі є вимоги. Тому що вони, як я кажу, скидаються на дороги, на оплати якісь, на якісь там допомоги, на варіанти підтримки після стихійного лиха. Це в загальну кучку скидають всі абсолютно держави. Чому вийшла Великобританія? Тому що вона порахувала, скільки грошей вони віддають в Євросоюз, і прийняла рішення дуже чітке, що ми за ці гроші самі собі допоможемо. Розумієте? Бо вони сильні, масштабні, багаті. Маленькі країни, такі як Болгарія, наприклад, да, вони не масштабні, вони лише почали свій розвиток. Лише вони не шлях, от вони народилися. І вони зараз розуміють, що треба рости, а не просто лежати і бути, знаєте, таким немовлятком. І вони почали рости, розвиватись. Вони почали трішки ставати на ніжки. І їм треба опора. Та, от коли маленька дитинка встає, і вона опирається об диванчик, бере маму за ручку чи тато. Отак само країна. Вона вирішила розвиватися, їй потрібна опора. Вона опирається на Євросоюз. Отаке її рішення. Вона має на це право. І сидіти, принижувати оці всі формати, живучи у цій державі, це про таку низькість насправді і про такий варіант використання і надмінності над кимось і над чимось. Болгарію прогнули. Так а ви живете біженцями, ви не прогнулись? Ви ниєте, що вам ціна за парковку дорога, ви не прогнулись? Ви не питаєте себе, як заробити більше, щоб забезпечити своїх дітей. Ви не прогнулись? Себе ніхто не бачить, розумієте? Себе ніхто не бачить. Ніхто не запитав, а як мені заробляти більше для того, щоб забезпечити своїх дітей, для того, щоб на мене ціни на Lidl і на парковку не були мега дорогі. Ну це ж неадекватно. Неадекватно. Но це про нелюбов до свого життя.
Тому що людина, яка любить своє життя і цінує його насправді, вона для себе визначає цінності і в рамках цих цінностей робить всі абсолютно дії. От я часто кажу, в мене є 4 пункти, які для мене важливі. Це стосунки, реалізація, гроші і здоров'я. 4 пункти. І якщо якийсь пункт, що я роблю, моя дія, не відповідає покращенню одному з цих 4, я її не роблю. <laughs> Ну все, я її просто не роблю. А люди не знають, що таке цінність, не знають, що таке їхні цінності, не знають, що з цими цінностями робити і куди їх запіхнути, як би це не звучало, тому що вони не розуміють, що цінність складає особистість. Людина, яка не залежить від стадного інстинкту, від варіанту думки чужої, від варіанту кому що не подобається чи подобається. Це людина, яка масштабно відповідальна за своє життя. Болгарія мега крута країна. Я там живу 1,5 року, і я думаю, що ми будемо там жити, або, по крайній мірі, там завжди будуть зніматися квартири, де будуть знаходитись наші якісь речі, ще якісь моменти. І оцей варіант принижувати країну, яка вас прийняла, завжди є два виходи. Завжди. Можна повернутися додому під ракети. Можна поїхати в іншу країну Євросоюзу, де просто очі позакочуються від того, скільки вам треба буде всього виконати, всіх вимог. Що вам треба буде дітей обов'язково в школу віддати, що вам треба буде піти на якусь роботу обов'язково, або зареєструвати якусь свою діяльність, а вони всі працюють, хто на ФОП, хто в налічку бере, хто і без ФОПа і так далі. Ніхто абсолютно не відкрив, ну, більшість, да, цих, хто не відкрили в Болгарії навіть підприємницьку діяльність з варіанту того, щоб бути вдячній країні, яка їх прийняла. А зато обговорювати ми можемо, не розуміючи формування ціни, політики формування ціни на будь-що. І це насправді дуже, дуже неадекватно. Ну, дуже неадекватно. І мені так подобається, коли люди не йдуть у варіант. От моя діяльність, вона, знаєте, вона обурює людей. Тому що як вона посміла бути успішною, багатою, щасливою? Як вона посміла? Як в неї може бути все добре? Як вона вирішує якісь питання? Як вона приймає рішення і кудись їде просто, коли люди собі не дозволяють? І це мені теж не дуже комфортно. Ви думаєте, це дуже комфортно виїжджати в ніч, на авто, терміново, дідько знає куди, по 1000 з чимось кілометрів, сама за кермом. Думаєте, це не страшно? Думаєте, я не думаю якісь моменти, що це дорога. Думаю, но це все абсолютно не варте тих зупинки, тих результатів, куди я йду. Просто не варте. Оці всі думки, вони не варті Зупинки від тих результатів, куди я йду. І я просто сідаю і їду, я просто сідаю і роблю. Я виходжу в 6 ранку, проводжу прямий ефір, а вони ж там сплять 100% в 6 ранку. Сплять, тому що їм треба пообурюватись, їм треба свіже обличчя для того, щоб вийти в сторіс і сказати з матами про те, в якій поганій країні вони живуть. І це треба дуже чітко розуміти. Все абсолютно починається лише з нас. Лише з нас, з вами. Ми отримуємо в Болгарії абсолютну свободу. Абсолютну свободу. Ніхто не питає, де ви заробляєте, звідки у вас гроші, де ваші діти, чому ви не на державній роботі, скільки ви податків платите в цю країну. Ніхто нічого не питає. Просто живіть. І от я вам скажу, от в стаді, в стадному інстинкту є отакий, знаєте, момент, одне тявкнуло і всі побігли стадом, бо є якийсь лідер думок у них, ну не думок, а інстинктів. Так само і у людському житті. Ну, то ви повинні дуже чітко зрозуміти один момент. Поки ви рухаєтесь за стадом, ви не будете людиною. У людини є можливості обирати, можливості думати, можливості аналізувати, можливості змінювати свою думку і можливості жити так, як людина хоче. У стада є можливість знайти лідера і бігти за ним, і підгавкувати, тому що лідер сказав. Це дуже великі відмінності. Дуже великі відмінності. От в статтях наукових я раніше навіть не звертала на це увагу насправді, поки не почала вивчати піраміду людини, царство людини і дивитись на ці всі варіанти, поки не почала читати про піраміду Маслоу, де там розказано, чому так розписано і чому люди туди женуться для того, щоб сказати, я тут поставила свій прапорець, я тут на фініші перша і так далі. В царстві людини нема такого. Людині не треба когось перемагати. Вона людина, цілісна, масштабна, така дуже сильно цінна. І в неї є життя, яке вона обдумує, аналізує, творить, визначає, щось робить для його покращення або нічого не робить для його покращення. Якщо нічого не робить для його покращення, вона йде знову в царство тварин. Скотиться в царство тварин дуже сильно легко. Но більшості треба хоча б подивитись, що таке царство людини. А там відповідальність, дисципліна, фокус уваги. Там кохання в прямому сенсі, а не інстинкти, де є секс один раз в тиждень і штамп в паспорті, що я одружена. От ви всі не одружені, а от у мене штамп в паспорті. А те, що ви не говорили останній раз нормально. А те, що ви не питали свого чоловіка, а що йому подобається в цьому житті?
А те, що ви не розказували, як би ви хотіли прожити завтрашній день. Бо вас ніхто не почує, бо у вас немає такої звички. У вас немає звички озвучувати свою думку з варіанту «я би так хотіла». Є звичка озвучувати свою думку «ой, я зараз тут скажу, а хтось підтримає, мені треба стадо на підтримання моєї думки». І мені одна з людей, яка прочитала цей мій пост, написала: не всі вміють розводити людей на гроші, тому декому приходиться і визнавати реальність цього часу. Вона мене не знає, вона не знає, що я роблю. Але у людини є думка, що або мені дорога парковка, або я розвожу людей на гроші. А немає думки, що я передаю людям знання, що я даю цінність цьому світу. Немає, тому що у них немає цінності. Що вони можуть передати? Що вони можуть передати, окрім обурення на два знайомих слова, да? Лідл і комуналка. Так є інші речі в цьому світі, знаєте? Є можливість жити там, де ви хочете. Є можливість насолоджуватись тим, що довкола вас. Є можливість насолоджуватись собою. Є можливість обирати. Але це ж дуже чіткий такий момент, знаєте, оці два слова всі знають, я зараз напишу, і такі самі, які теж нічого не роблять для покращення свого життя, прийдуть і це мене підтримують. Це ж стадний інстинкт, бути лідером в стаді. Я ніде не хочу бути лідером. Ніде. Я хочу бути лідером для себе в своєму житті. Мені не треба домінувати над іншими людьми. Мені не треба керувати стадом. Мені треба люди, які будуть зі мною в одному оточенні, на одному рівні мислення, які будуть приходити зі мною зустрічатися. Ми будемо обговорювати поведінкові реакції, будемо обговорювати, як би я хотіла себе поводити, плани на майбутнє, обговорювати, яке авто хочеш купити, куди хочеш поїхати, де хочеш навчитися, що ти навчився, а не обговорювати те, що є дефіцит. У кожного є дефіцити на своїх рівнях, якщо дуже сильно чесно. Я, наприклад, не можу собі купити яхту, умовно, чи вертоліт. Хоча вертоліт уже може, я б дивилась на них ціни. І що тепер? Давайте зберемо людей, які не можуть купити яхту, і пожаліємось на це життя. Дефіцити, вони завжди є у людей, але одні люди в них занурюються, щоб їх обговорити, а інші люди стають вище над своїм дефіцитом для того, щоб змінити це. І щоб не було дефіциту, а став момент дозволу собі.
Ну це знову про людину. Тварини не можуть дозволити собі вийти з стада, тому що вони тоді стають одинокими, вигнаними і ще якийсь момент. В людському світі навпаки, людина, яка сама з собою, вона не одинока і не вигнана, вона цілісна. Цілісна, їй не треба оточення, їй треба себе, тому що з собою можна подумати, з собою можна придумати собі якісь дії, з собою можна розважитися. Не треба стадного інстинкту. У стадному інстинкті і в інстинктах людей дуже, дуже відмінні характеристики. Якщо в людей немає цілі бути людиною, вони думають, що ми народились, і от ми вже люди. Ну, то ви нічого не досягнете. Тварини нічого не досягають. Вони розмножуються, вони зустрічаються умовно, коли їм треба піти на полювання чи на якийсь захист, і вони просто зграями бродять по якихось просторах. Дуже часто, можливо, і безцільно. Людині не потрібна ця історія. Людина може побути на самоті в одному місці, і не треба ніде бродити. Людина може побути з варіантом себе у створенні своїх цілей. Людина не може жити безцільно. Не може жити безцільно. Я вчора навіть розказувала Наталі Павлівні про вебінарі. Це не людська характеристика. І от я після того, як вивчила піраміду людини, почала дуже чітко помічати в наукових статтях. В наукових статтях, в анотаціях пише «людина мисляча», а далі в текстах пише просто людина. Просто людина. А знаєте чому? Для того, щоб не задумувались над фразою «людина мисляча». Один раз воно мелькнуло, воно не запам'ятовується мозком, а далі людина, людина, людина. І хтось читає, думає, ну я людина, да? Руки, ноги ніби є, характеристики людини є, я людина. А біологія далі нас не відносить царство людей і не створює його. Просто не створює царство людей. Тому що створити царство людини – це знову-таки стадний інстинкт. Хтось створив, і я себе туди віднесла. А повинно бути, я створюю для себе, бо я так хочу. Я визначаю умови цього створення. Я дивлюсь, як хтось це створював. Але іду і роблю це для себе. І це дуже важливо розуміти. Всім хорошого дня. Я сьогодні буду в кількох ефірах, але поки не знаю, в якій годині.